Вітаю, друзі, на моєму каналі Масляр. Мене звати Олексій. І мамка не дає їсти. І оце гавняшечна. У неї сьогодні четвертий день, як чотири з половиною дня, як відлучили поросят. І ось все, що я вам хочу сказати. Можна сказати, що свинка, не можна сказати, вона конкретно за м, кабанчиком. Вона гуляє. У неї здорова пісюндра, вона ось рве і мече, але це свин, свинку зараз покривати я ще не буду. Вона зараз, якщо її випустить, вона тут порозламує все. Тобто це в неї гулька, але в таку гульку я її ще покривати не буду, я ще буду чекати. Да? Конечно. Це ще рано. Їй насипаєш їсти, вона то їсть, то не їсть, хоча в неї завжди апетит такий, що вона проглотила би. От, це ще рано. Ще треба трохи почекати. І це вона вже гуляє із самого ранку. Знаєш? Це е, фу, запах кнура. Запах кнура для якоїсь... Коротше, запах кнура. О, це ще її рано покривати. Вона трохи перебіситься, і коли вона почне стовбініть, тоді її можна покривати. Ну, поки що чекаю. Тому що, а, якщо зараз її покрити, то, можливо, вона і покриється, тобто вона стане супоросною, але кількість поросят може бути мала. І, а може і перегуляти. Тобто зараз можна покрити, потім через дванадцять годин можна покрити і, ну, може ще й рано буде. Кожна свинка гуляє по-своєму. Наприклад, я раніше, оце, зараз якщо її начать покривати, вона, в принципі, і тормозне і буде стояти. Але я раніше це покривав, інколи вони перегулювали, і перестав так робити. Потім, коли я вже її покрив, вранці заходжу в хлів, а вона стоїть, аж труситься і стоїть як пам'ятник.
Так що зараз поки що потрібно чекати. Буду чекати, і коли вона вже загуляє, це у нас говнячна, коли вона загуляє, далі підсніму і покажу. Все. Чекаємо. Так. Так, пройшло у нас дванадцять годин. І вона таки набрала обороти. І зараз її даже нема ні малейшого смисла покривати. Це якраз десь пік. Ну, тобто вона навіть не збирається. Вона буде трощить, буде кричати. Так що ще чекаємо. Я думаю, що вранці вже можна буде її покривати. Копитами буде бити зараз. Так, прошлого разу вона мене зняла цю калітку. Тут усе не було заварено. Тобто вона п'ятаком зняла. Ось. Ну, не дасть вкусити. П'ятаком зняла цю всю калітку. Пройшла, відгризла воду, тут все розтрощила. Всю цю трубку з насоса від, відгризла. Коротше, наробила порядки. І це значить, ще треба почекати трохи. Я думаю, що вона вранці завтра вже буде стояти, я її вранці покрию перший раз. Потім через, може вранці в шість годин покрию, потім в обід покрию і ввечері. О, дівчинка. Ну зараз я. А ну зараз. Так, зараз я кину комбікорма. Вона, вона туди налила води. Зараз по два рази чвакне і прийде назад.
Ну, я ж говорив, а так вона любить пожрати, кобила. Так що таке, все, будемо чекати, будемо ранку. Да? Конечно. Так, друзі, вітаю. Сьогодні вже ранок. Прийшла доба після ось того, як ця свинка. А, ну і, коротше, пройшов кіпіш уже. Ось вона вже стоїть у нас. Вуха домиком. От тепер буду її покривати. Дивіться ще е, одне, що я роблю. Я купую е, два флакона. Тобто, ну, у мене, як би сказати так, постачальник е, дає мені два флакони. Повних два флакони. Я е, собі до цього купую ще один пустий і катетери. От. Додому приїхав, їх розділив на три частини. І все, ну там плюс-мінус на три частини. Розділив і покриваю три рази. Покрив, через шість годин знов покрив і через шість годин знов покрив. Раніше я покривав, раз покрив і через дванадцять годин, вісім-дванадцять годин перепокривав. Там дивлячись під це, під е, то, як доба е, получається. Більшість стараюся покривати е, вечором і вранці перепокривати. Ну, так як вона ось тормознулася сьогодні вже вранці, то може таке бути, що вона перегуляє, якщо я її вечором покрию, і вона вже післязавтра вранці може не стояти. От, то я сьогодні покрию зараз сім ранку. Я в шість ранку а, відкрив хлів двері. А, воно тут по це провітрилось, на вулиці зараз прохладно. Тобто ранок воно прохладно. Жара трошки все одно вийшла з, з хліва, бо трошки душновато було, бо тут ще й плюс лампа. Он, сніданок якраз розбудив їх. Спали мирно, це вже зайшов, їх розбудив. От. Тому що коли дуже сильно гаряче, свинка може перегуляти. Ось вона чуть-чуть підбуксовує, ми їй Опа, і все, вона паркується зразу. Так. Коротше таке. Так що я, а, пере, поки це я недавно почав, на три бутилочки розлив, покрив, покрив три рази, кожних шість годин. І нормально. Так, ну і тепер саме, саме покриття у нас зараз буде. Так, ганяшечна, не буксуй. Так, заходимо до свинки. Вона вже. Бо взагалі, коли вона цей дракон ганяє, все гризе, все кусає, то це ще, скажу, така, якщо туша триста плюс, то це може бути і трохи небезпечно. О, Мунька. Мунька спала у поросяток. Да, Шмоніще? Так. Волога тряпка. Ганяшечна. Так, і вона стоїть. А так ви, коли вона біситься, ще не дуже її і, і поставите. Опа. Ага. І вводимо знизу вверх, так як злітає самольотик. Чуть-чуть на неї спираємося, вона тоді буде стоять. Відкриваємо флакончик, його туди вводимо і масажируємо. Я не пробиваю його, я чуть-чуть приоткрутив. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Тихо, конечно. Чуть-чуть підтягнув і все. Все, її чуть-чуть підмасажирую. Тут, конечно, не видно.
Минута часу і шмуня. Тихо, тихо, тихо. І запашку ще підкинули. І все, катетер лишаємо там. Його можна витягнути через пару хвилин. Ось все, буквально не знаю скільки хвилина і лишилася одна, одна пінка. А взагалі, е, там пишуть, що не заходить свинка в охоту. Я, наприклад, знаю, що відлучив поросят, лишається е, там, е, відлучив поросят. Я знаю, що через чотири-п'ять днів вона в мене буде стояти. На третій день подійшов, чуть-чуть під нос запаху дав, разів три-чотири в день, отак по чуть-чуть і хоп-хоп-хоп-хоп. І я точно знаю, говняшечна. Ось ти, кобиляка. То з'їла зошит записний. І її підготавлюю вже до того, щоб вона зайшла в загон. Да? Ковбаска. Так що, друзі, таке. Друзі, буду вдячний за підтримку а, українськомовного каналу, українського господарства підпискою. Все. Будьте здорові, бережіть господарство, бережіть родину, країну, і все буде Україна. Всім пока-пока.